Кріпсі. Взяли кредит в USDT. Ну що, приїхали? Сьогодні розглянемо цю ситуацію. Що таке кріпсі? Кріпсі – це така ж установа, ну, м'яко кажучи, як і BitCapital, яка, як ви знаєте, не має ліцензії, не може здійснювати там певні дії на території України, да, чесно кажучи, і на території іноземних держав, але радісно вас кредитують, дуже у них цікавий сайт, ви бачили, там ще є у них такий бонус «Приведи друга, отримай 15 USDT», ну і всіх кредитують в USDT. Такі собі легкі кошти, швидесенько відходять вам на гаманець, до суду вони не звертаються, але той телефонний терор, який вони будуть вчиняти, оце вас чекає попереду. Що ми маємо? Ліцензії немає, юридичної реєстрації немає, нічого немає, але вони є. Псевдокредитування так само начебто існує в USDT. Вони вам будуть розповідати дуже багато чого, що вони мають ліцензію на території іноземної держави, все що завгодно, що завтра до вас приїдуть там будь-які колектори, завтра буде порушено кримінальну справу, я вибачаюсь, внесено відомості до ЄРДР щодо внесення кримінального провадження, ми там будемо там порнокартинки якісь розсилати тощо. Це єдине, на що вони згідні, і більше нічого вони зробити не можуть, ну, від слова зовсім. Чесно кажучи, просто їм це процесуально зробити неможливо. Сьогодні ми ще поговоримо, як цьому протидіяти і як же все ж таки з ними вирішити це питання. Ви повинні розуміти, як я вже розповідав в одному з минулих відео, що стосувалося BitCapital, що в Україні ніколи не існувало такої валюти, як USDT. Зараз дійсно у нас є законопроект щодо легалізації там криптовалюти, але повірте мені, саме в кредитних правовідносинах і нормами діючого законодавства через призму цивільного кодексу це врегульовано не буде ніколи. Це просто неможливо. Жоден з регуляторів будь-якої країни на цей час до цього не готовий і вести цього не буде. Мова йде про оподаткування отримання прибутку внаслідок певних дій на криптобіржах. Більше чому законопроект нічого немає. Тобто ви повинні для себе розуміти, і це крапка. Легалізована крипта у нас ніколи не буде. Ви скажете, якщо у них немає можливості з мене, наприклад, стягнути цю заборгованість, навіщо вони тоді мене кредитують? Ну, все дуже просто. Дивіться, всі ми знаємо про існування там певних шахрайських схем, у тому числі на території іноземних держав. На цей час є таке поняття, як скам. Ну, ви знаєте. <clears throat> Це коли там певні кібершахраї путем певних незаконних дій заволодіють тими чи іншими коштами, як в готівковій, так в безготівковій валюті. Це дуже легко конвертувати в USDT, ну якщо ще не заскамити безпосередньо USDT. Далі виникає питання, як це легалізувати. Ну, легалізувати, чесно кажучи, МММ та Мавроді тут би позаздрив, тому що догадатися до того, щоб ще й цією валютою кредитувати начебто, ви мене вибачте.
І шляхом такого собі псевдокредитування ще із цього отримувати прибуток, ну це буває лише в Україні. Чесно кажучи, якщо ми подивилися б будь-яку іноземну державу, будь-який там громадянин ЄС, він ніколи би не взяв би кредит, наприклад, він отримав би кошти, не переконавшися, що це за установа. І чи взагалі існує вона, є у неї єдиний код платника податків, взагалі, його у них не існує. Як протидіяти колекторам? Дивіться, коли вони вас будуть тероризувати. Ви повинні розуміти, що навіть якщо так змоделювати ситуацію, і ця установа дійсно би існувала, то будь-хто з колекторів, у нього немає, чесно кажучи, просто компетенції вирішувати ваші питання, як в бік погіршення, так в бік пом'якшення. Оскільки хто такі колектори, я теж розповідав на своєму каналі, будь ласка, знайдіть це відео, передивіться, там є як їм протидіяти. Ну, а що стосується безпосередньо кріпсі, ну або там до біткепіталу, це теж цілком можливо застосовувати. Необхідно звертатися до органів Національної поліції України із заявою про вчинення відносно вас кримінального правопорушення. Ви отримаєте витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Потім берете цей витяг, заходите на сайт кріпсі і прямо на їхню електронну адресу, а вона у них, повірте, працює, відправляєте. Будете шоковані, але дзвінки будуть зникати. І той, хто здійснює відносно вас там певний телефонний терор або відносно ваших близьких, родичів тощо, він знає, що на цей час під час воєнного стану будь-який кримінальний злочин або кримінальне правопорушення – це 90% ви вже знаходитеся за ґратами. Вартість адвоката у кримінальному провадженні для того, щоб цих таких неприємних подій не відбулося, повірте мені, недешево коштує. Тому той дзвонячий, хто буде здійснювати телефонний терор або займатися будь-якою розсилкою, він двічі подумає, чи можливо йому, необхідно йому це робити, чи не треба цього робити. Оскільки той відсоток, який вони отримують за дзвінки саме вам або вашим родичам, він не співрозмірний, наприклад, цими наслідками, які можуть для нього настати в майбутньому. Для того, щоб все ж таки у вас нічого не було і ви спали спокійно, з ними можливо працювати. І ми навіть з ними проводимо роботу, як з кріпсі та з біткепітал щодо так званого досудового врегулювання спору. Але що я вам хочу сказати? З компанією кріпсі, наприклад, для того на цей час, щоб просто закрити питання за тіло, навіть у нас не з першого, другого, буває з другого, з третього, але це питання цілком вирішуємо. Бувало таке, що вони намагалися йти на принцип, але бувало таке, що і ми йшли на принцип, отримали вони навіть менше, ніж видавали. І таке, повірте мені, було саме з цією установою. Тому в цьому випадку компанія, яка діє у такий спосіб, вона не зовсім, м'яко кажучи, знаходиться в межах правового поля. І вже маніпулювати необхідно саме з цього ракурсу під час спілкування, наприклад, з ними, ну, за умови, якщо ви заздалегідь звернетеся ще й в органи Національної поліції. Щоб вони вам там не розповідали, що вони там можуть бути потерпілими тощо.
Цього не відбудеться, повірте мені, ніколи. Це просто цілком неможливо. Якщо вони все ж таки наполягають на тому, що вони будуть дзвонити ще там вашим родичам на роботу, і якщо ви не здійсните сьогодні платіж до 15 години, ну, наприклад, ви повинні розуміти, що навіть якщо ви платіж зробите до певного часу, який вони вам там щось пишуть, там або CRM-система їхня вам відправляє, то банк, наприклад, він все одно ці кошти лише наступного разу проведе на цей розрахунковий рахунок. Навіть у нас, коли договір з клієнтом укладається, і у нас іде проплата, ми ці кошти бачимо наступного дня, буває навіть через день. Ну, хто офіційно зареєстрований в Україні, працює офіційно, той знає, про що я говорю. Тому давайте з вами резюмуємо. Кріпсі, Біткепітал ми не боїмося. Компетенції кол-центрів не існує від слова зовсім. До того часу, поки з ними вирішувати питання про закриття кредиту за тіло, необхідно звернутися до органів національної поліції для того, щоб унеможливити цей телефонний терор, в обов'язковому порядку витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань відправити їм на електронну пошту, домовитися з ними про закриття кредиту за тіло і забути про цю кампанію назавжди. Тому, будь ласка, ніколи не опускайте руки, будь-яка ситуація, вона вирішуема. Телеграм-канал на шапці профілю, там же є і кейси, у тому числі щодо криптовалют.